Сьогодні відео для тих, хто спіткнувся на шляху духовного пізнання. Зараз проживаємо саме такий період, і залишайтеся на цьому відео, ви дізнаєтеся про страждання людей, які дійшли до певного рівня свого розвитку. Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам. Дякую вам за вподобайки і ваші коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, хто бажає розвиватися, хто бажає пізнавати свої природні, унікальні здібності. Все це ви зможете розкрити, слухаючи навіть просто мої відео. І якщо ви вже зайшли на це відео, то воно вам дійсно дуже і дуже потрібне. Що значить спіткнутися на шляху духовного пізнання? По-перше, духовність – це саме слово, воно трішки застаріло в тому плані, що яким ми його раніше знали і що ми до нього прив'язували, воно не несе, не відображує нам сенс самої духовності. Я часто про це говорю, бо я сама досліджувала, я сама працюю як ментор, і тому я багато проникаюся цим знанням. І в минулих моїх відео я вам розповідала, що духовність – це цілий план такий, який, до якого можна дотягнутися, можна дорозвинути себе, звичайно, але в земному, в земному нашому вимірі багато було таких, знаєте, викривлень на тему духовності. За останній час я дуже також, знаєте, розчарувалася в багатьох моментах, але знаєте, в яких? Я розчарувалася в езотериці, тому що все те, що зв'язано з езотерикою, також воно впливає на людей, і великий пласт езотерики став брудною езотерикою. Стало брудним те все, що проливається на людей з соцмереж, з таких от інтернет-каналів різних, хто чим володіє, хто дотягується до цих речей, хто розвиває. І ви знаєте, багато бруду пролилося, і люди заплуталися. Багато хто розвивалися, ходили на різні пізнання, проходили різні такі, знаєте, етапи, етапи духовного просвітлення. Хоча я кажу, що духовне просвітлення – це зовсім не те, що люди думають. Дух, він завжди світлий, він завжди сяючий, там нема чого просвітлювати. Є розширення, прозріння, свідомості. Свідомість – це така штука, яка залишається з нами завжди, де б ми не були. Тобто іде що? Іде така певна трансформація, яка відповідає епосі, в якій ми зараз живемо. Чи по вісі, як кому зрозуміліше. І знаєте, друзі, Багато хто розвивався, розвивався, а потім все ж таки, все ж таки замислились над тим, скільки пройшли курсів, вебінарів, скільки пройшли ретрітів, скільки там всього попроходили там різних практик, медитацій, там різного всього. І люди в, в ступорі багато хто зупинилися, дехто не, не, навіть не збирається зупинятися, поназивали себе, просто замітьте, спочатку був, були екстрасенсами, потім стали мольфарами, дехто став, перейменував себе на експертів, там якихось езотеричних, хтось іще там якось поназивали себе різними іменами, там, а потім тільки раз, і що? І далі тиша, ступор, не йде, не зрозуміло, що робити. Цей період ми проживаємо, проживаємо зараз, тому що дійсно таких багато. І знаєте, а якщо дійсно йде оце по колу, і по колу, і по колу, то кожен з нас має зупинитись, тому що це по колу вже сюди не вписується в це пізнання. Тому що є такі речі, які ми маємо усвідомити саме зараз, то що світ змінився, що світ абсолютно інший, а значить і пізнання інше. А так як я вам писала в попередньому моєму відео, що з яким ти рівнем сюди заходиш, з таким рівнем ти тут і живеш в свідомості, тільки що ти її більш розширюєш, тобто йдеш по фазах і накопичуєш свою еволюційну енергію, тобто ти живиш себе цим досвідом, який тут проживаєш, відповідно до коду своєї долі, звичайно. І він у нас у кожного, друзі, є. Так от, розчарування про духовний шлях, знаєте, з чим воно зв'язано? Не до кінця отримали відповіді люди на свої запроси. Не до кінця просто. І коли зрозумієш, що просто жити треба, тоді стає легше, що життя воно є, що ті такі, знаєте, заблудження, які в нас були там, що весь світ трансформується, що світло переможе, світло переможе. Звичайно, але світло свідомості. І, звичайно, що все це, що зараз відбувається, воно вводить нас в такі випробування нелегкі, звичайно. Легкого нам не буде тут нічого, це однозначно. Але, знаєте, є одна дуже цікава річ. Буває так, що люди, які досягнули певного якогось свого рівня, Рівня розвитку, розкриття своїх здібностей, які там, знаєте, от відчули себе вже в, як духовну істоту в цьому світі. Вони не вирішують піти звідси, наприклад, з цього простору існування, а хочуть лишитися. Тоді знаєте, що залишається? Люди входять в свідоме страждання. І це страждання вони створюють собі самі, для того, щоб знов-таки стати на щабель вище і ще зануритися глибше. А тут, в цьому просторі, де ми є, все відбувається тільки так, тільки через випробовування, тільки через, через зусилля ваші, тільки через те, як ви проходите свої якісь труднощі, іде зарахування вашого досвіду. <clears throat> І якщо, наприклад, людина, будь-хто, хто б ви не були, якого б ви рангу не були, ким би ви себе не уявляли, ви все одно народжуєтеся, проходите всі фази розвитку як людина, доростаючи до свого рівня, тоді стає спокійніше, але ж хочеться далі. Правильно, хочеться далі. Хочеться пізнати, що ж там далі. Так от про свідоме страждання. Ми вводимо себе в свідомість страждання. Наша істинна сутність вводить нас, як ось біоенергетичну структуру, оцю всю комплексно інтегрує нас в страждання, щоб ми з вами додивилися сценарій до кінця, щоб ми побачили, куди далі можна себе ще направити, куди можна ще заглянути тут, щоб стало цікаво. І шукаєш тут цікавість, і то, як ти проживаєш цей стан свідомого страждання. Так і назву це відео – стан свідомого страждання. І це зараз такий стан фонить в багатьох, друзі. Свідомо чи несвідомо, усвідомлюємо ми те то чи не усвідомлюємо. Просто гляньте, це правда. Стан свідомого страждання за, е, за своє відчуття життя. Страждання можуть бути, зараз багато людей фінансові проходять труднощі, дійсно, дуже багато. Тому що, якщо брати духовність, то всі казали, та духовність там, скільки там, це не про гроші. Друзі, духовність якраз про гроші, повірте, про гроші. Все має відповідно бути. Фінансові труднощі або по здоров'ю, або в відносинах труднощі складаються. Ну, основні, так? Завжди їх є чотири всього. Я виділяю чотири категорії. І завжди це все відбувається в той період, коли потрібно що? Трансформувати себе в щось інше. Трансформувати себе в абсолютно другому проявленні, з другого ракурсу, з, Знаєте, це отаке якраз оця активація істинності своєї. От не схибиш більше. І коли йдуть такі випробовування для людей, які займалися різними пізнаннями, читали багато всяких писань, так, то зараз іде проявлення істинності. Це коли ти маєш відмовитися від того всього, що ти знав, відмовитися від всього, що ти читала, відмовитися повністю від того всього, що було в минулому. Тобою сприймалося, було цікаво, а ти зараз його маєш залишити. Цікавий досвід, правда? Тим людям, коли, які ще не, наприклад, не, не сильно там заглиблювалися, які стоять тільки на початку шляху, то так, там ще можна десь пошукати, знаєте, десь там ще проникнутись кудись там. Але я раджу, друзі, проникатися в самих себе. Тому що скоро, повірте, скоро, нам буде не цікаво нічого, окрім своєї природної сили, яку ми будемо досліджувати і яку ми будемо проявлювати тут. Тому, хто де схибив, подивіться, де ви переступили через себе, кому ви довірилися, де забули, забули свою істинність, де ви її втратили, де ви її просто десь настільки загубили, що зараз її не видно, де знайти. Але вона є, вона завжди поряд, вона завжди ближче, ніж ви думаєте. Так от ваша істинність, друзі, вона і виведе вас на правильний напрямок, якщо ви захочете жити далі тут, на цій землі. І саме зараз ми маємо вийти з цих свідомих страждань, ми маємо з вами пройти цей шлях, маємо стати сильнішими, загартувати свій дух, відтончити свою душу і стати тими, ким ми народились насправді. Так от, знов-таки, якщо ви думаєте, що далі нема шляху, повірте, є. І дуже цікавий. Тому фіксуйте це знання для себе, а, а обов'язково напишіть коментар, що ви відчули, коли слухали. Поставте вподобаєчку, ставайте спонсором мого каналу, це буде підтверджувати те, що я роблю правильну роботу для вас, друзі. І, звичайно, приходьте на навчання в мою школу вищої інтеграції людини. А також можете записуватися на консультацію. Всі посилання залишаю вам під кожним відео. Там є такий лінк три, ви туди заходите і там більше про мою діяльність, про мій сайт. Є, до речі, зараз гарна пропозиція Я поставила знижку на вебінар «Цінність, любов, достаток». І я поставила велику знижку на ауто, аутотренінг ясності, там, де можна за сім днів опрацювати, знаєте, вийти на, на інший рівень взагалі самовідчуття, підняти свою самооцінку, підняти свою таку, знаєте, внутрішню силу, стати, от кому потрібно, таке, знаєте, живлення, от буквально сім днів. Будь ласка, заходьте на мій сайт, там аутотренінг ясності. Це, це дуже крута штука, настільки крута, що там і практичні методи, і теорія, і просто для усвідомлення, для розширення свідомості, для розкриття своїх здібностей. Користуйтесь, будь ласка, знижками, не пропускайте, бо ці знижки діють тільки до кінця травня. Тому всім бажаю здоров'я, світла, любові. Заходьте на наступні мої відео, не втрачаємо зв'язочок, і я всім вам дуже вдячна. До побачення!